Виконуємо номер сто дванадцять із підручника Геометрія сім та вісім крапка двадцять п'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Анаграми. У цій задачі потрібно розшифрувати кожний запис, переставивши букви в ньому так, щоб отримати відоме слово. Такі перестановки називають анаграмами. Наприклад, розв'язати анаграму В, Д, А, К, Т, А, Р означає знайти слово, складене із цих букв. Це квадрат. Розв'яжіть анаграми і наші слова. Приступаємо до виконання. Переставимо літери. У першому слові отримаємо слово кут. Переставимо літери у другому слові, отримаємо слово пряма. Переставимо літери у третьому слові, отримаємо прізвище Евклід. Переставимо літери в четвертому слові, отримаємо слово геометрія. Номер сто дванадцять із підручника Геометрія сім та номер вісім крапка двадцять п'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.